Товариство, добрий день. У нас сьогодні тут лежать окуляри, але ми поговоримо не про самі окуляри, а про ту проблему, з якою стикаються, ну, я не знаю, не всі, мабуть, люди, але я зіткнувся і гадаю, що треба про це розповісти. Це подвійна картинка в окулярах. У нас окуляри мають два екрани, лівий і правий. І є люди, котрі вдівають окуляри, і у них одразу нормально одна картинка, ви бачите одну картинку в окулярах. А було у мене так, що я на кожному оці бачу свою картинку. Ну, тобто вона однакова, але на кожне око картинку. Картинка двоїться, не сходиться в одну. Зараз розповім, як це вдалося мені вирішити і як мені що порекомендували. Скинули мені пост, як це можна зробити, але просто так я це не знайшов. Тож, для цього нам потрібен HDMI кабель і міні-HDMI для того, щоб його під'єднати до окулярів. Окуляри потім під'єднуємо до комп'ютера. З чим зв'язана ця проблема? Ця проблема зв'язана, що ваш мозок не обробляє картинку в одну. Він чомусь бачить це двома картинками. То треба йому трошечки підказати і трошечки це потренувати. Далі під'єднуємо їх до комп'ютера і включаємо якесь відео. Що із моїх рекомендацій є? Відео повинно бути ніякого екшену, якась плавна картинка, тому що мене в окулярах укачувало, але я з цим теж поборовся, і якщо буде цікаво, потім зніму відео. Тож, ми підключаємо і сідаємо дивитись відео. Відео максимально намагаємось розслабитись і максимально, тобто розглядаємо його всюди, дивимось. Але перед цим нам треба дещо ще буде зробити. Трошечки забув. У нас є в окулярах налаштування міжзіничного простору і налаштування самих окулярів по тому, типу, як у вас зір. Перед цим ми беремо якусь лінійку, чи беремо, ну, будь-чим, чим можна виміряти міжзіничний простір. Від центру зіниці вашого ока до центру зіниці другого ока. І потім приблизно виставляємо ці зіниці, щоб вони на такому ж відстані, як і ваша зінична відстань. Але це все приблизно робиться, тому що потім ви все одно це можете підрегулювати. Я поставив мою зіничну відстань, але потім все одно розвів їх до кінця. Ще одне Що треба зробити, це треба взяти кожне око по черзі, налаштувати, щоб різкість була нормальна, щоб у вас не було дискомфорту. Я подивився відео, дивився я його приблизно 8 хвилин. А через 8 хвилин у мене пропала картинка, і потім вона з'явилась мутна. Я підстроїв знову налаштування, налаштував різкість, і все. У мене була одна картинка. Зняв окуляри, вдів знову, і знову подвійна картинка. Але вже пройшло секунд 10-15, і знову зір підлаштувався. Тобто я потім сів і подивився відео більш довше, і було таке, що я знімав, вдівав, була подвійна картинка, але пару секунд і вона в одну. Так, декілька разів, і все, я зараз в окулярах літаю, і нічого мені не заважає. У мене постійно вдіваю, постійно одна картинка. Так що, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо вас щось ще цікавить, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. У мене все.